Якщо ви думаєте, що першими, хто винайшов реактивний літак, були німці, ви помиляєтесь. Першим, хто фактично застосував принцип реактивного двигуна на літальному апараті, був румунський інженер Анрі Coanda ще в тисяча дев'ятсот десятому році. Він створив незвичайний літак Coanda дев'ятнадцять десять, який зовні так нагадував звичайний біплан початку століття, але мав одне ключове нововведення – він не мав гвинта. Замість цього використовувалась гібридна установка. Машина мала бензиновий двигун потужністю п'ятдесят кінських сил, який через компресор нагнітав повітря в спеціальну камеру, змішував його з паливом і викидав через сопло. Так створювалась реактивна тяга. Однак під час перших випробувань на аеродромі біля Парижа реактивний струмінь підпалив обшивку, і це не дивно, бо сопла розташовувались попереду. Літак втратив керування та врізався в насип. Однак інженер вижив. Тож фактично Coanda дев'ятнадцять десять став першим у світі реактивним літаком, задовго до проєктів Хенкеля та Мессершмітта. Доєднуйтесь до телеграм-канала «Історія зброї», в нас там багато такої дивини, а також там на тебе чекають і новинки сучасності. Посилання знайдеш як в описі до відео, так і в коментарях.